Всім привіт! Ви потрапили на мій канал Yonka, і сьогодні ваша улюблена розпаковка паперових сюрпризів. Як зазвичай, я підготувала для вас нову колекцію. Колекція називається "Легкі малюнки". У мене вже була така колекція, і я вирішила зробити, так мовити, другу частину. Всього тут 8 пакетиків. Я пропоную відразу вибрати один пакетик. Давайте візьмемо такий зі знаком Макдональдса. Далі колекція "Серце". Давайте візьмемо отакий от сок апельсиновий. Фон для відео. Давайте з такою нутеллою. Далі патч, беремо перший патч. Колекція "Зошити". Давайте з отаким от аксолотом. Колекція Bubble Tea. В нас залишилось 4 пакетики. Давайте візьмемо також червоно-рожеву. І наша попередня новинка. Колекція "Манікюр". Давайте візьмемо такий червоний пакетик. Ось скільки в нас пакетиків на нашу розпаковку. Поїхали їх відкривати. Так, давайте спочатку відкриємо колекцію патчі. Нам попався отакий от патч. Я пропоную його приклеїти на другу сторінку, тому що тут всі патчі зелені, і мені здається, тут він буде гарно виглядати. Ось так, отже, тут 4 наліпки на цій сторінці. Давайте далі відкриємо колекцію "Зошити". Ось наш пакетик. І в нас наліпка під номером 7 на іншу сторінку. Ось така от з блискітками. Ось так от ми закінчили цю сторінку. Ще одна наліпка, і ми закінчимо цю колекцію. Далі колекція "Фон для відео". Я відкрила пакетик, і це такий фон для відео у вигляді дизайну карти з такими авокадиками.
Ось так. Тут одна наліпка, і ми закінчимо цю колекцію. Чому б далі не відкрити колекцію серця? Ось наш пакетик. Тут в нас перфорація. Ось у нас ось така картинка. Вона під номером 5 на другу сторінку. Ось сюди от. Ось так. Цю сторінку ми майже закінчили, також само, як і першу. Давайте далі відкриємо колекцію Bubble Tea. Ось наш пакетик. Ось так він відкрився. У нас ось така от наліпка. Пропоную її приклеїти от сюди. Ось так. Наша попередня новинка. Колекція манікюр або ж дизайн манікюру. Так. І в нас ніготь під номером 8. Це в нас звичайна наліпка. Ось такий дизайн. Не дуже добре видно, але тут білі мазки. Ось так. Ну і наша новинка. Також я тут зробила, тут може попастися рідкісна та звичайна наліпка. Наш пакетик. Тут така доволі незвична перфорація, яка не спрацювала. Наліпка у нас попалася під номером 7. Ось сюди, от це в нас рідкісна наліпка. І це у вигляді яйця. До речі, в мене манікюр теж з яєчнями. Підходить під цю наліпку. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Па-па!